Бажаю міцного. Мене звати Святослав Кутняк, я старший лейтенант сорок третьої артилерійської бригади. Наразі займаю посаду заступника командира другого самохідного артилерійського дивізіону. Для мене честь з перших днів повномасштабного вторгнення служити в сорок третій артилерійській бригаді, яка зробила неоцінимий внесок у таких спецопераціях, як по звільненню міста Києва, нашої столиці, безпосередньо по звільненню Харківщини, безпосередньо по звільненню Херсонщини. Наразі зараз наші дивізіони так само сумлінно виконують бойові задачі, поставлені і воюють як на Запорізькому напрямку, так і на Донецькому напрямку.
Кассет.
Що?
Кассеты.
Окей. Продовжуємо. Касети пішли, ми продовжуємо. Я б хотів би з вами поділитися унікальністю, розказати про унікальність нашої сорок третьої артилерійської бригади. Чим я безмерно пишаюся? Тому що ми єдина бригада, яка має на своєму озброєнні славнозвісні, щось продовжується, але ми також швиденько продовжуємо, славнозвісні найбільш далекобійні артилерійську установку нашу два і сім, наші квіточки, які стріляють двісті третім калібром. Але позаду мене знаходиться друга унікальність нашої бригади, тому що це Panzerhaubitze дві тисячі. Це самохідна артилерійська установка, автоматизована, механізована, максимально модернізована і яка готова виконувати вже бойові задачі вже тут, на Донецькому напрямку. Позаду мене наш панцир, наша гордість виїжджає на вогневі позиції і буде робити різницю на полі бою. Побажаємо їм вдачі. В ній понад шістдесят Б К, десять пострілів в одну хвилину. Я думаю, колись вам проведу екскурсію, але зараз не про це. Зараз я б хотів би акцентувати питання саме на волонтерстві і на вашій волонтерській допомогі і почати зі слів великої шани і подяки кожному волонтеру. Я впевнений, що в перші місяці війни ми б не впоралися, і, можливо, я навіть перед вами не стояв без вашої волонтерської допомоги. Але окремо хотів би наголосити, в тому числі на нашому волонтерському центрі ua.help, де мої друзі з народовладдя з перших днів повномасштабної війни створили цей волонтерський центр і продовжують послідовно допомагати нашій сорок третій артилерійській бригаді. За цей час було передано вже сотні різноманітних запчастин, передані машини, резини і шини, різні засоби гігієни, миючі засоби, що завгодно, за що ми тільки не зверталися. І це стало можливо тільки завдяки вашій допомозі. У вас може виникнути питання, а чому це не забезпечує Збройні Сили України? А от тому, от така у нас зараз ситуація. Мені б також сам хотілося б, знаєте, до вас не звертатися і вважати, що держава все повинна забезпечити. Але зараз такі реалії, і дякую кожному волонтеру, який відгукується, в тому числі на такі відео. Окремо, наприклад, як для прикладу хочу сказати, у мене півтора місяці тому назад не стало мого побратима, у нього зупинилося серце на сорок п'ятому році е, життя. І начмед на мого дивізіону звернувся до мене, попросив електрокардіограф переносний, було б дуже добре мати, щоб я зміг слідкувати за здоров'ям і серцями моїх солдат. На що я одразу звернувся до нашого центру uahelp, і вже зараз це завдяки вашим внескам електрокардіограф служить на Донецькому напрямку і слідкує за здоров'ям другого самохідного артилерійського дивізіону. Це, знаєте, поодинокі приклади, але вже за майже два роки війни таких вже прикладів вже на цілі томи.
Дякуємо волонтерському центру uahelp і всім нашим друзям-волонтерам за допомогу сорок третій артилерійській бригаді. Низький уклін і до перемоги! І в цьому контексті, знаєте, я б хотів би поділитися своїми враженнями і думками, тому що я хоч і живу в певному інформаційному такому військовому вакуумі тут, але е, у мене багато друзів, знайомих, родичів, волонтерів, з якими я також спілкуюся, вони діляться своїми враженнями і кажуть, що оця втома е, від війни, вона ще більше і більше навалюється на пересічного якогось українця, що оця апатія, вона також вже з'являється потихеньку, що вже є люди, кажуть, а скільки ми ще можемо допомагати волонтерам, скільки ми ще будемо допомагати от Збройним силам України, на що я кажу дуже просту відповідь, коли мене питають, скільки нам вам ще допомагати? Пряма відповідь. Поки не закінчиться війна, допомога буде потрібна весь час. Отакі, на жаль, реалії. Бо я можу сказати на прикладі цієї е, гаубиці, яка позаду мене стоїть. Завдяки вашій допомозі ми зібрали п'ятдесят тисяч гривень, які пішли на ремонт так званих дзеркал. Далі командир гармати зараз розкаже, для чого це потрібно.
Готов. Постріл. Ось ці кольця малі прижимаються при пострілі до е, зеркала, які знаходяться на тій стороні клина. Це робиться для того, щоб порохові гази і іскри не попадали в салон. І вони при пострілах дуже зношуються, тому їх треба постійно поповняти.
Особливо, коли така інтенсивна війна, коли стільки пострілів виноситься. Тому для якісної е, роботи і щоб екіпаж міг якісно виконувати свої покладені функції, треба ці зеркала ремонтувати або замінювати. Тому безмежно ми вдячні всім волонтерам і безпосередньо вам, людей, які долучилися до збору коштів для того, щоб ми могли відремонтувати е, на фахових заводах е, ці дзеркала. І це лише один з тих прикладів, де пряма ваша допомога дозволила цій гаубиці виїхати на бойові позиції і виконувати бойові задачі. Тому що такої інтенсивної війни історія людства після Другої світової війни не бачила, яка зараз відбувається на українських полях. Ну не було такої інтенсивної війни, тому все зношується і не витримує навіть німецька техніка. Я для прикладу вам скажу, інструктора, які вчили наших артилеристів, вони сказали прямим текстом, що вони за всю афганську операцію, де використовувалися панциргаубиці, вистратили стільки снарядів, скільки ви за два тижні. Це ви що просто розуміли масштаб. А що говорити за наші МАЗи тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, або КРАЗи, або КАМАЗи, не витримує військова інфраструктура того навантаження. І саме тому треба ваша допомога і продовжувати допомагати. Але я розкажу вам одну реальну історію, коли мені позвонила моя тітка одна і сказала, я сьогодні перерахувала волонтерському центру uahelp тисячу гривень. Я кажу, дуже вам дякую. Але потім я ввечері, знаєш, Святослав, прям засмутилася. Я включила телеканал, і там показують, як г**ни, дослівно, вибачте, прямо мову, г**ни в Київській міській раді, О П З Ж там сидить, разом з Кличком проголосувала за бюджет, де вона мільярдні кошти направила не вам, а направила на бруківки, парки тощо. І ще й земельним дерибаном займаються. А я тут свою тисячу гривень з пенсії тобі віддаю. Ну як так? А де справедливість? А потім переключила другий канал, так там якийсь чиновник відмазує депутатів від армії. А підключила третій, так там корупція процвітає. Так нахрена воно мені оце треба це передавати? На що я заспокоїв, подякував і сказав, що тому й треба. Тому що оцим покидькам до Збройних сил України точно по барабану.
А ви хоч продовжуєте допомагати. А ми вже їм дамо оцінку після нашої української перемоги на виборах, дай Боже, ми люди всі розумні, мудрі, і зробимо висновки. Але це вже потім треба буде робити. Зараз треба нам допомогти. Тому що якщо ви не допоможете, це називається на зло кондуктору пойду пішком. Ті покидьки крадуть, ну тоді я не буду допомагати. Це неправильна логіка. Несправедливо, що вони взагалі це крадуть. І не допомагають Збройним силам України, особливо коли ви бачите по телеканалам, що куди крадеться. Але все одно треба допомагати. Тому я закликаю допомагати ще й перевіреним волонтерам. Тому що дякую своєму другу Олегу Саморозу, який приїхав на станцію метрополітену і побачив волонтерів, які стоять е- у військовому камуфляжі і збирають в коробці просто гроші. На що потім кажуть, так п'ятнадцять відсотків це ж мої, я ж це зібрав. Тому таким волонтерам також не довіряйте, а перевіряйте.
От у вас тільки що чувак признався, що він на зарплаті тут стоїть. Вам, блядь, не соромно?
двадцять процентів имеет фонд брати.
Сука, ну ви отморожені, реально, блядь.
Хто отморозив? Я?
Ви просто...
Зразу мив?
Сектор, я с вами не хочу говорить.
Зразу мив?
Закінчуючи, хочу просто сказати і подякувати кожному з вас. І як би не було б складно, треба налаштовуватися до нашої великої української перемоги, яка буде, може, через рік, може, через два, ніхто це не скаже. І я розумію, що весь цей шлях тернистий, важкий, треба буде пройти з вами пліч-опліч з волонтерами, які нам допомагають. А також тими людьми, які будуть долучатися до наших Збройних сил України, які ми завжди будемо раді. Тому як би не було складно, пам'ятайте, що у нас вибору просто немає. Ми боронимо свою землю, і якщо не ми, то хто? Тому, як писав Василь Стус, знаєте, терпи, терпець тебе шліфує. Я думаю, за ці два роки нас дуже сильно нашліфувала ця війна, але ми від цього стали лише сильніші. Тому наснаги нам, сил, перемога точно буде за нами. Низький уклін всім волонтерам, волонтерському центру ua.help, велика шана, друзям з народовладдя привіт і до перемоги. І, друзі, принагідно забув сказати, стоячи біля панциря, наскільки це все-таки класна високоточна зброя і наскільки у нас наші артилеристи реально круті. Один розрахунок, тобто один екіпаж, за чотири місяці війни на одному панцирі підбив тридцять ворожих танків. Скільки вони підбили арти, металих і інших, вже збилися з рахунку. Тому допомагайте сорок третій бригаді, і наші хлопці вам точно віддячать на полі бою. Тому ще раз дякую і до перемоги.